Вітаю вас, мої дорогенькі! Що вам судилося? І цей розклад будемо дивитися саме з таких ракурсів, як що було, що є і що буде. Тобто, що судилося, що вам судилося, що було, що є і що буде. Давайте дивитися, що було, що є, що буде. Так, що судилося? Так. Зараз все подивимося, не лякаємося. Тут навпаки дуже цікаво. Вам зараз дають якийсь шанс, який не можна зараз буквально прогавити. І це відео просто відповідь на ваше, можливо, на ваше прохання, що далі робити. Тут щось вам протягують, якийсь шанс. Так? І нам на майбутнє кажуть, що якщо ти цим шансом не скористаєшся, ймовірно, що, можливо, можуть піти події не так, як ти хочеш. Дивіться, зараз нам вказують на якусь ситуацію, яка вас надто лякала в минулому. Можливо, навіть викликала досить негативні відчуття і почуття. Ось зараз, буквально з сьогодні і трішки вперед, так, будуть якісь шанси, щось вам будуть пропонувати, щось буде відбуватися таке, що може змінити цю ситуацію на найкраще. Давайте подивимося. І тоді оце трієчка, якщо ви скористаєтеся цим шансом, я подивлюся, що тут таке, що треба взяти. Зараз подивлюся, але потім, якщо ти скористаєшся, то що буде замість цієї трієчки? Ти зможеш, зараз. Ти зможеш, дивись, вийти на певну таку сходинку, де можеш оцінити, бачиш, тут двієчка, вона показує, що світ завойований, а що далі. І ти можеш оцінити ситуацію зверху, побачити, що зруйновано, де немає енергії і куди треба вкластися. Тут саме позиція мечового короля, це ваша позиція повинна бути, тобто рішучість, спокійна така натура, так, спокійний підхід до справи і повне володіння своїми емоціями.
Оце саме це від вас зараз чекають. Так, давайте подивимося зараз. Зараз певний момент, коли потрібно з чимось скористатися. Як ви це будете бачити? Давайте подивимося. Тобто вам кажуть, так? Тобто сигніфікатором ви, ну як, виставляється оця карта. Там, де у вас були проблеми, там, де ви не знали, що робити, за голову бралися останнім часом, або, ну, десь в минулому. І така, чи такий, не знаю, не знаю, як це вирішити, як це вирішити. Тобто от саме це. Будуть моменти, коли ви скажете, я знаю, як це вирішити. Так, що це вам таке протягують? Давайте подивимося. Так, тут у нас здається, що те, що вам дають, не завжди буває таким повністю досконало видимим, так? Там є щось, що є невидиме. Майже половина того, що вам пропонують, так, може виявитися не зовсім зрозумілою. Ось тут складність саме в цьому. Так, а тут все рівно ви якісь перші кроки робите і, ну, о, так і є, бачите? Якщо ви скористаєтеся можливістю руху, тут може бути по цій карті навіть за межі вашого простору, це може бути навіть за межі фізичного простору, так, там, де ви вирішуєте переміщуватися на якісь відстані, або просто йти кудись, то саме цей крок перший дасть можливість поміняти повністю майбутнє. Причому тут якась ваша позиція така, так, коли ви зможете, ну, трішки схитрити. Що це значить? Давайте подивимося. Угу. Коли стабільність закінчується, ви ще досі не розумієте цього і користуєтеся плодами цієї стабільності. Бачите? Ось. Тобто, тут вам кажуть, що на це, ну як, зверни увагу. Добре, що протягують? Рухайся зі швидкістю Всесвіту. Тут більше залежить від твоєї діяльності.
Від того, що ти не бачиш, від того, що ти зараз не бачиш. Добре, що вона не бачить, чи що він не бачить? Не бачить якоїсь дії в вашу сторону. Тут щось знаходиться в вашій сліпій зоні. Ви зайняті, наприклад, якоюсь роботою. Щось вас відволікає від того, що робиться навколо. Але тут іде до вас хороша якась пропозиція, яку ви не помічаєте. Добре, як це помітити? Як це помітити? Що робити? Треба, щоб помітити. Це тільки інтуїція. Це треба таке? Тільки інтуїція. Ви настільки заклопотані зараз, що не маєте змоги оці всі 10 ваших жезлів, які тягнете на собі, покласти і зрозуміти, що треба вперед дивитися. Угу. Інтуїтивно, що побачити потрібно? Ну, бачите, вам як протягують якийсь кубок. Хто це? Жінка протягує якась чи що? Це коли стосунки вище, ніж фінансова сторона. І саме цікаве те, що потім покращується фінансове становище. Вам начебто більше протягують зараз. Вам протягують можливість бути імператрицею, а ви хочете стати пентаклевою королевою, яка тримає пентакля. В імператриці є все. Енергія, її люблять, так, самопочуття, є можливість вирішувати і розраховувати взагалі, ну, свій простір, так, коли ви маєте під впливом якихось факторів, так, вирішувати тільки сама за себе. Тобто ці всі якості, вони в цій королеві, а ви хочете і бажаєте тільки пентакль. А як отримати це все? Це хто такий? Так, ну все. Тут домучили. До вас буде стукатися якийсь чоловік, бачите, з пропозицією. Це може бути і реально, ну, як стосунків сфера, або сфера стосунків з грошима, коли якийсь Пентакливий король. Ну, в даному випадку тут може бути роботодавець, так? Це може бути людина, яка пропонує бізнес. Це може бути хтось, хто пропонує взагалі якусь, ну, можливо, навіть як діло якесь, так, якусь справу. Ось. Просто ви відвертаєтеся чомусь. А тут по справедливості вам це дається, щоб ви зробили певні висновки і зробили кроки до досягнення своєї мети. Це вас досить серйозно захистить від зовнішніх факторів. Тобто ви не будете залежати від обставин, ну, зовнішніх обставин взагалі. Коливань, так? Валют. А що це за пропозиція і що це за людина така? Бачите, дає вам пропозицію цю і каже, давай, рухаємося. Рухаємося, це дуже перспективно. Де знаходиться ця пропозиція? Чи як вона від та, яка слухає зараз відео, або той, який слухає це відео, як ця людина зараз відокремить зерна, так, від всякого сміття? Тому що з такою пропозицією, буває, підходять люди, які хочуть нагріти нас на гроші, правда ж? Давайте подивимося, де та сама правдива пропозиція, так, яку можна відокремити. Ну, тут кажуть, що вона виграє, ця пропозиція, серед інших, якщо, не дай Боже, щось буде в вашому просторі таке, що буде схоже на обман. Тут буде дійсно, наче як ангели бережуть вас і вам вказують, що це воно, тримайся за те, що тобі пропонують. Ось так. Тобто якийсь король пентаклів щось пропонує вам таке цікаве. Якщо ти скористаєшся цією можливістю, то буде в тебе можливість удосконалити цю ситуацію якомога сильніше і в таку, яка тобі буде подобатись. Наприклад, якась робота, яка тобі пропонується, ти начебто не все розумієш, не все можеш. Ти берешся, працюєш і доводиш до діла. Або отримуєш підвищення, або тобі дають ще одну можливість, ти можеш знайти іншу роботу через цю і так далі. Або тут інші якісь можливості. Навіть пентакливий король тут в даному випадку може відігравати роль чоловіка зі стосунками. Так, він говорить, що є можливість, так, тобто якісь можливості, які не тільки стосунки, не тільки кохання, а й поміч якась, так, від людини.
Тут не або-або, тут буває так, що і те, і інше. Як скористатися, ну, буде така можливість, ти побачиш, і тут вона явно відрізняється від тих, які можуть бути обманом, так? Тому я тут якусь так пересторогу якусь тут зробила, щоб можна було зрозуміти. Поки що ти не бачиш цієї пропозиції. Навіть взагалі ти не розумієш, про що мова, але дивись, як змінюється ситуація. Тобто за деякий час новий якийсь поворот, так, в твоїй долі, і там, десь за цим поворотом, просто те, що невидимо тобі, буде оця ситуація, оця зміна. І твоя перемога. І твоя перемога. Зараз тобі кажуть, економ зусилля, я не знаю, економ ресурси, поки що не розпиляйся отак на всі боки. Ну, мені цікава ця ситуація, мені б цікаво було почути потім, якщо ви захочете, звичайно, повернутися до цього відео і щось написати, що про що тут взагалі, кому тут резонує, кому ні, ну, подивимося. Так, поки що інтуїтивно ти десь розумієш, про що це і про яку допомогу має бути. Але із цієї ситуації тут є вихід, є. І зараз, саме зараз, тут буквально з початку цього відео починається період цього туза пентаклів, так? Тобто тут буде якась пропозиція. І тоді оця трієчка, вона перевертається в інше, коли ти отримуєш те, що хочеш, і ти маєш вже не три меча в серці, так, зовсім не ні, а ти маєш чотири різні інструменти для того, щоб творити своє життя. Ти маєш все. Ти маєш все, як маг. Але мати потрібно оці амбіції, так, амбіції до життя. Ну, це все-таки рід на захисті. Він з тобою зараз буквально спілкується через цей розклад і каже, що бери те, що тобі зараз пропонують, дуже цікаву можливість якусь. І тут, бачите, як іде перехід, начебто перехід в інший. Ха, перехід іде, дивіться куди. Карта Сонця вказує на дійсно безмежний успіх, перехід саме в це сонечко. Ось так. Давайте ще маленьку пораду від роду, тобто, якщо там рід виходив, подивимося, маленька порада, чи велика порада. Вирішуй, кажуть тобі, вирішуй. І пообіцяй собі все-таки бути мудрою, розумною чи людиною. Так? І в даному випадку просто мати на увазі таку картинку.
Так, тут ще духовний підхід, так, моменти вибору, це ніхто не відміняв у такі ситуації. Дуже дякую вам, мої хороші, дякую за таку енергетику, дякую за ваші лайки, коментарі, за фінансову підтримку. Дуже, дуже дякую вам. І чекаю вас на наступних відео, а вам за те, що ви несете сюди, нехай буде завжди від Всесвіту набагато більше подарунків. Па-па!